Що я їм за день? Версія тренувальний день. Тавтологія трошки. Мій самий улюблений і самий простий, напевно, сніданок — це два яєчка, авокадо і хлібчик. Чим він крутий? Тим, що він дуже просто готується, дуже смачний і багатий на жири, що дуже класно, до речі, зранку. Ну і на білочок, як ніяк яєчко. Паралельно складаю з собою перекус, це запечені сирнички в духовці. Після навчання я повертаюся додому і приступаю до обіда. Прям приступаю. Солоний огірочок, булгурчик і прогадала, взяла подріблений тунець замість шматочків, але вже як є. Сьогодні у мене свої тренування, робота, того беру перекус з собою в зал. У мене двісті грам творога нежирного і яблучко. Тут ви можете побачити шматочок мого тренування, тяга верхнього блоку, болгарські випади, все як має бути. І переходжу до роботи зі своїми клієнточками, зі своїми дівчатками, розтягуюсь, і приходить цей прекрасний момент перекусу. М-м-м. А потім і приходить момент кардіо вечірнього.
Насправді я втомилася капець, тільки що поїла хоча б, хоча б. І зараз дороблюю п'ятнадцять хвилин, і я повзу додому.
Вашій увазі найестетичніша вечеря. Це сочевиця, якщо що. І шматочок запеченої індички. Разом з бурячком і кукурузкою.
Оце виглядає не дуже, але дуже смачно.
По класиці в мене ввечері фрукти. Дуже сильно таке люблю, бачите, вся оранжева. Чай як ритуал ввечері, і йдемо відпочивати. Дякую вам за перегляд.